Надзвичайний повноважний посол Словаччини в Україні Юрай Сівачеко привітав Василя Губаля на посаді голови обласної адміністрації. Далі сіли за стіл переговорів. Словацькі гості висловили щирі слова підтримки Україні в нелегкі часи.
Ми підтримуємо єдину цілісну Україну. Анексія Криму, ситуація на Донбасі – це для нас поганий приклад, як співпраця не має проводитися. Мушу вам сказати, у Словаччині всі переконані, що Україну потрібно перетягувати на Захід, і ми із свого боку докладемо для цього всіх зусиль.
Je to moja prvá oficiálna návšteva regiónu Ukrajiny.
Vaši občania chodievajú na zimu do Tatier, ale my sa musíme starať, aby sme obojstranne sa snažili zvýrazniť turistický potenciál týchto našich regiónov.
Будемо надалі робити мости між нашими народами, ближче пізнавати та товаришувати між собою. Будемо підтримувати всі реформи вашої влади. Так, реформи – це важко, але це крок до змін.
Василь Губаль подякував за підтримку України в нелегкий час. Словами вдячності відзначив і низку проєктів, що вже спільно реалізували. Підкреслив, Україна і в подальшому потребує підтримки Словаччини. Не словом, а ділом обговорили партнери й питання подальшої співпраці.
Дуже для нас важлива співпраця і в бізнесовій сфері, де дуже багато ваших бізнесменів словацьких, є потужні підприємства, які працюють на промисловий комплекс Закарпаття, в основному в промисловості. Це для нас теж дуже важливо. Звичайно, що хотіло бися більше. <laughs> Хотіло бися, щоб словацький бізнес більше довіряв Закарпаттю, більше хотів вкладувати інвестиції. Нам важлива і підтримка ваша України, нашої країни в прагненні до енергетичної незалежності.
Низка культурних, туристичних, соціальних проєктів, реабілітація закарпатських майданівців, забезпечення словацької ЗОШ в Ужгороді, співпраця районів області з Пряшівським краєм – такий результат довготривалої співпраці Словаччини з Закарпаттям.
Kreovanie detí počas zimného apelovali sme množstvo humanitárnych projektov a aj ideme ďalej. Sa ide problémom bankovej systému, kvôli problémom nedostatkom pokoj pracovať na Zakarpatí.
Під час зустрічі сторони обговорили перспективи проєктів у рамках партнерства Вишеградської четвірки у туристичній сфері, транскордонному співробітництві.
Najkrajšie časy komunikácia úvaha Európsku Pánom gubernátorom bolo vzkázané počas považujeme tých slovácky.
Василь Брензович наголосив, Україні необхідна підтримка.
Ця допомога не може бути вічною. Допомагати треба в такому ракурсі, що Україна стала на свої ноги, перейняла той досвід, який є на Західній Європі, і стала процвітаючою державою, адже всі можливості для цього Україна має. І Закарпаття, наша область, як прикордонна область, яка межує з чотирма країнами Європейської Унії, має в цьому відігравати особливу роль.
Посол країни-сусідки підкреслив, Україна обрала правильний шлях у бік Європи.
Žiaľ, jednoducho skutočnosť, ale rozumieme.
Це допоможе такій великій перспективній країні розвиватися. Позитивно відзначив реформу децентралізації влади.
A že naše porozumenie bude.
У Словаччині центральна влада не є така сильна, як влада у регіонах, і у вас, певно, мають бути зрушення у цьому напрямку.
Pracovať a pomerne intenzívne na takom projektovom základe.
Наші краї пережили реформи.
A toto už je osobitosť, pretože bude viac
Вірю, Україна теж налагодить ці питання.
Зокрема, учасники зустрічі підтримали думку, що добре було б в скорому часі позбутися колючих дротів на межі.
peňazí. Tento moment.
Зробили побільше пунктів пропусків та поменше бар'єрів. Наголосили, спільна співпраця триває ще більш активніше.